Наша робота першочергово, в принципі, була це прибути на місце, забезпечити перекриття, регулювання дорожнього руху обов'язково, допомога людям і охорона місця події безпосередньо. Тобто, щоб всі уламки, всі якісь там частинки ракет були на місці, ніхто їх не чіпав, не дай Боже, ніхто не поранився. І в першу чергу також допомогти людям, які були поранені на місці.
Він, він повинен жити.
Мої колеги, три чоловіки, надавали допомогу, як ви бачили з відео. Один накладав турнікет, одного загрузили, потім загрузили другого, третього, четвертого, п'ятого. Різного ступеня тяжесті тілесні, око, голова, нога і так далі. І наша задача була максимально швидко доставити цих людей в лікарню. Звичайно, підготуватись або якось морально бути готовим до цього, ну, реально важко. Але наші поліцейські намагаються якось з цим боротися. Кожна людина, як і кожен поліцейський, максимально різні. І кожен поліцейський так само по-різному реагує на такі ситуації. Кожна якась подія нас гартує і намагаємось відмежовувати те, що ми бачимо, і якось професійно діяти, допомагати людям. Ця ситуація не вперше, прильот по драмтеатру, ну так само ситуація сімнадцятого числа. Тому дії наших поліцейських, вони були більш практичні, напрацьовані, відпрацьовані. Ми розбираємо постійно ситуації, дивимося відео, переглядаємо якісь навчання з медицини, те ж саме, як надягати той турнікет, жгут. В таких ситуаціях на місці допомагають тільки, там, самі розумієте, медичні працівники, працівники Де Ес Ен Ес, ну і поліція. Це, в принципі, ці люди, які в першу чергу приїжджають на місце, надають допомогу і можуть професійно щось зробити. А людей, які можуть зробити те ж саме, цивільні, можна перерахувати на пальцях. Я вважаю, що таких людей має бути більше. Вчитись, навчатись, щось читати, передивлятись відео, вдосконалюватись. І я думаю, що разом ми врятуємо більше життів, допоможемо, і це дасть неабиякий результат.